Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про перемогу Трампа, але не з політичної сторони, а зі сторони впливу на крипту.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. По-перше, про загальний вплив, я думаю, ви вже і самі побачили, наскільки позитивно відреагував на це все ринок. І якщо б переміг інший опонент, то я більше ніж впевнений, що такого позитиву ми б не побачили. Ми однозначно побачили просадку, але потім би ринок почав реабілітуватися. Це 100%. Чому так відреагував ринок на перемогу Трампа? Це дуже просто, тому що Трамп про крипту, він за ці двіжухи, він за біткоін, за прибирання налогів, за їх зменшення, за те, щоб воно масштабувалося, за те, щоб резерви не продавалися, а наповнювалися. І він збирає команду, яка є однодумцями в цій ніші, розумієте? Тобто, от якщо подивитися на списки, то ми бачимо, що перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий, всі вони за крипту, за те, щоб її було більше, щоб вона була масштабніше, щоб резерви наповнювалися. А якщо резерви наповнюються, вони відкуповуються, вони зберігаються і вони не продаються, що найголовніше. Вони не просаджують ринок і вони задають темп. Це і є основним впливом, основним тиском на те, що ми зараз бачимо. А як ви розумієте, бачимо ми ну дійсно щось неймовірне. Крок за кроком все вище, вище і вище. Це потужно, це сильно, це круто, але нам ще б не завадило трішки знизити домінацію. Я б на даному етапі хотів би побачити от відмітку в 90 і боковичок. Смачний боковичок для того, щоб домінація бітка почала знижуватися, а домінація альти почала підвищуватися, щоб ми також почали щось заробляти. Тому що в глобальному сенсі не виросла крипта фактично взагалі, окрім деяких там унікумів, які взяли і пішли і відстрелили, і показали якийсь результат на сьогодні. Тому Ми можемо в цьому плані тільки дійсно подякувати за те, що пішов нарешті потужний позитив по ринкові, і далі вже підлаштовуватись під це і дивитися, куди це все буде спрямовуватися.